Є теорія, що ми пережили в дві тисячі дванадцятому році запланований збій в матриці. Ми перемістилися в паралельний всесвіт. Так, більшість цього не помітили, бо більшість сплячі душі. Хоча зараз і йде активне пробудження. Як це сталося? Не вірите мені? Повірте Стівену Хокінгу, відомому фізику-теоретику і космологу. В дві тисячі одинадцятому році він передбачив, що існує частинка Бога, яка на той момент ще не була відкрита. Коли знайдуть цю частинку, вся Земля буде зруйнована в одну мить та людство переміститься в паралельний всесвіт. Знаєте, що найцікавіше в цьому всьому? Влітку дві тисячі дванадцятому році завдяки великому адронному колайдеру відкрили цю саму частинку Бога – бозон Хіггса. Її шукали півстоліття. Чому вона така важлива? Бозон Хіггса, або частинка Бога, повідомляє масу всього, що є у Всесвіті, як атому, так і чумацькому шляху нашої спіральної галактики. Це пряме свідчення існування невидимого поля. Коли через нього проходять частинки, вони набувають матеріальної ваги. Для тієї землі настав кінець світу. Ми знаходимось у паралельному всесвіті. Світи схожі між собою, але є відмінності. Люди все частіше стали помічати так званий ефект Мандели. Всі пам'ятають, що раніше значок долара зображували з двома вертикальними лініями. А зараз що? Зараз лише одна. Так само і чоловічок з монополії. На ньому є монокль. І це було в старій, в тій версії, на тій землі. Зараз він зображується без монокля. І таких прикладів багато. А ви помічали таке? Напишіть в коментарях. Багатошаровість Всесвіту – це існування паралельних світів, паралельних життів кожного з нас. В одному з всесвітів у вас є кіт, в іншому собака, в третьому папуга, а десь і взагалі ви не маєте домашнього улюбленця. Різні варіанти життів та смерті. Це і є квантове безсмертя, коли людина відкриває здатність стрибати із одного паралельного життя, свого паралельного я, в інше. Також запуск Великого адронного колайдера у дві тисячі восьмому році викликав розрив у просторі і часі ще в дві тисячі восьмому році, коли був вперше запущений. Експерименти почалися саме в часи розмов про квантовий перехід людства. В результаті першого запуску наш всесвіт стикнувся з паралельним. Ми увійшли в реальність, де тепер час від часу помічаємо так звані збої в матриці. Помічали, що кожну ніч місяць змінює положення. Може, З'являтися в геть неочікуваній стороні. Або ще один цікавий і підтверджений науковцями факт. Протягом останніх сімдесяти років з неба зникло більше ста п'ятдесяти тисяч зірок, а деякі сузір'я взагалі більше невидимі в нашій частині чумацького шляху, що просто неможливо без переміщення. Чи відчуваєте ви себе переміщеним в інший світ?